Біль матері. Синочку, рідненький, як ти тепер? Чи чує тебе небо в лихую годину? Чи їси ти, сину? Чи тепло тобі і маєш де спати? Я б усе віддала, щоб тебе обійняти. Забрали тебе, не сказали ні слова, захищати Україну від ворога злого. Тримаюсь, як можу, перед дітьми своїми. Душа моя плаче, ночами німими. Маленька сестричка твоя часто хворіє, а старша мовчить, вже й не плаче, не мріє. В очах її більше немає весни, лиш тінь війни і страшні сни. Вся рідня на війні, сім'ї без чоловіків. Похоронила вже я багато братів. Щовечора на колінах до Бога звертаюсь, щиро молюся, сліз не стидаюсь. Дай воїнам нашим силу та волю, щоб вийшли із бою, вернулись додому, безвісти зниклі, нехай оживуть, а ті, хто загинув, у серцях живуть. Я жду тебе, сину, молитвою, болем, захована в чорний, як ніч, рушник долі. Повертайся живим, не лишай нас самих, бо без тебе цей світ назавжди вже не мій.